Якісне насіння, багаті врожаї. Хмельниччина може пишатися здобутками у галузі зернової продукції. Теофіпольський елеватор – потужний насіннєвий гігант, завдяки якому область має де зберігати врожай. Подробиці у наступному сюжеті.
Якісне насіння – запорука щедрого врожаю. Тож новітній елеватор обладнаний відповідно усіх світових стандартів як гарантія відмінної продукції. За словами господарників товариства «Україна-дві тисячі один», потреба у сучасному комплексі з очистки, доробки та збереження зерна постала близько трьох років тому.
Це була така нагальна необхідність, цей елеватор, тому що е, виробництво зерна з кожним роком збільшувалось і його треба було б десь доробляти, тим паче десь зберігати і також е, великі партії для реалізації формувати.
На сьогодні елеватор працює на повну потужність, проте вже найближчим часом господарники планують його можливості розширити.
Практично на сьогоднішній день ми знаходимося на елеваторі, на якому можна розмістити сорок шість тисяч тонн зерна. В цьому році ми плануємо до кінця року добудувати ще двадцять сім тисяч тонн зберігання.
Новенький насіннєвий гігант не лише вирішив зернове питання, а й забезпечив людей новими робочими місцями.
Це дало змогу дійсно прийняти все зерно з поля, доробити його, зберігати і, звичайно, реалізовувати зерно великими партіями. Це дало змогу створити нові робочі місця для людей.
Лабораторія, котра працює на території елеватора, забезпечує точний та якісний аналіз продукції. Вона оснащена сучасною технікою та висококваліфікованими працівниками. Пані Ольга працює на підприємстві вже третій рік. Каже, за допомогою усього необхідного обладнання і підтримки з боку керівництва робота значних труднощів не викликає.
Робимо аналізи по зерні, працюємо з кукурузою, ячменем і пшеницею, зберігаємо зерно на елеваторі, контролюємо саме, сам процес зберігання. Цього року стали е, практикувати зберігання зерна в мішках. Наше керівництво дуже хороше. Ми завжди, що не попросимо, вони нам завжди нас оснащують всім обладнанням нам потрібним. Ну, роблять все, щоб, щоб наша робота була якісною.
Один комп'ютер та безліч виробничих процесів. Усіма операціями на елеваторі керують у режимі онлайн, ось із цієї операторської. Абсолютний контроль за підприємством як результат.
У нас фактично всі процеси автоматизовані. Щоб нам подати з якоїсь бочки, ми включаємо определену собі лінію, автоматично вона грузиться.
Сучасний зерновий комплекс забезпечує господарників України дві тисячі один ще й запасами кормів для тваринництва.